Вітаю всіх справжніх українців, хто пізнає історію України і цікавиться українськими народними промислами. З вами Людмила Миколаївна. Я знову з подорожі. Побувала на виставці української вишивки. На ній побачила багато неймовірних чудових речей, прикрашених вишивкою. Повернувшись додому, створила куточок української старовинної хати. Речі в цьому куточку з бабусиної скрині. Їх вишивали в минулому. Тут скатертина, рушники, серветки. Українські господарочки-чепурушки прикрашали свою оселю, як могли. Стіни, печі, стелі розмальовували. Посуд, меблі, предмети вжитку розписували. Скатертини, серветки, рушники, постільну білизну, одяг вишивали. Але перед роботою вишивальниці створювали малюнки, за котрими потім робили вишивку. Я також створила декілька таких малюнків. Вишивка – один із видів декоративно-прикладного народного мистецтва українського народу. Це орнаментальне або сюжетне зображення на тканині або шкірі, виконане кольоровими нитками, ручними або машинними швами.
Протягом історії розвитку вишивки як виду народного промислу України склалося так, що українська вишивка стала неповторною візитівкою України, етнічним брендом, перевіреним віковою історією. Вишивка – один із найпоширеніших видів занять українок, який виник дуже давно. Перші вишивки були знайдені в стародавніх скіфських курганах. Розвиваючись, вишивка поєднувала в своїх орнаментах символи, які дарувала сама матінка природа. Найпоширеніші елементи на вишивках – символи, пов'язані зі стихіями сонця і води. Хвилясту лінію на краї вишивки називали безконечник, хвилька, кривулька. Вона символізує вічність, нескінченність буття. На вишивках також використовують С-символи або пісварги, які символізують земні води, що дають життя та родючість. Хрести – символи сонця, енергетики. Трикутники вершиною догори – знак духу, вогню, чоловічий символ. Вершиною донизу – жіночий початок, красу – це жіночий символ. Символ ромба або квадрату – це культ землі. Ромб з крапкою посередині – символ засіяного поля та добробуту. Окрім того, це символ магії числа 4, 4 пори року, 4 частини доби. В вишивці також використовували рослинні і тваринні символи: калина, троянда, мак, барвінок, пташки, комашки, міфічні тварини символізували багатство і красу природи рідного краю, чистоти, процвітання, родючості та життя. Калина символізує любов, багатство, красу, материнство і потомство роду. Гілка дуба – символ блискавки і грому, могутності. Виноград – сімейне щастя. Квіти маку – захист від злого ока. Колір ниток на вишивці також має своє значення. Білий – це колір чистоти, незайманості та родючості. Чорний – колір родючості і багатства рідної землі. Зелений – колір молодості, безтурботності.
Золотий і жовтий колір сонця, меду, означає достаток. Червоний колір любові, щастя, пристрасті і радості. Синій колір вважається дуже сильним оберегом, символізує холод, воду, захист. Коричневий колір у вишивці ототожнюється із засіяною ріллею, а сірий – з рівновагою та здійсненням бажань. На протязі історії вишивали багато всіляких речей домашнього вжитку. Але склалося так, що вишитий національний код приналежності до українців міститься у двох суто українських символах – у вишиванці і рушнику. Ці дві вишиті речі інакше називають молитвами без слів на щастя, на добро. Вишиваючи вишиванку або рушник, майстриня вишивала долю. Українська вишиванка – це не просто одяг, не просто сорочка. Для кожного українця це дуже особливе, особисте, рідне, святе. Справжня, колоритна, барвиста українська сорочка, вироблена з льону і вишита вручну, оздоблена національним орнаментом та виконана різноманітними техніками вишивання, втілює всю родючість української землі та мудрість і гостинність українського народу. Вишитий рушник супроводжує кожного українця або українку все життя від народження до останнього подиху. На рушнику, вишитому лише яскравими, радісними кольорами, несуть до хрещення немовля. Весільний рушник стелять під ноги молодим під час вінчання. Хлібом-сіллю на вишитому рушнику зустрічають дорогого гостя. Синові чи доньці, які вирушають в дорогу, мати також дарувала вишитий рушник на згадку. Сучасний український рушник є оберегом родини і родинного затишку. Сучасним майстриням-вишивальницям відомо близько 100 способів і видів вишивки. Якою вона тільки не буває, дивовижна сучасна українська вишивка. Мережання, вирізування, низь, гладь, хрестик – це все назви рукоділля українських вишивальниць.
На допомогу талановитим пальцям вишивальниць винайшли вишивальну машину. Машинна вишивка також яскрава і неповторна. Популярне вишивання не тільки нитками, а й стрічками, бісером. Сучасні центри української народної вишивки розташовані по всій території України. Кожен регіон відрізняється стилем орнаментів, кольорами і символами у вишивці. У вишивках Київщини поєднання чорного і червоного кольорів. Для Поділля поєднання червоного, зеленого, чорного і жовтого кольорів. Слобожанщина, Черкащина, Чернігівщина вишивають червоними нитками з вкрапленнями інших кольорів. На Полтавщині поширилась вишивка білим по білому, біллю. На Одещині та Вінниччині переважають червоно-сині кольори у техніці гладь. У центральних областях України переважає рослинний орнамент, у західних – геометричний. На Дніпропетровщині переважають у вишивці чорно-червоні орнаменти, які поєднують геометричні і рослинні елементи. І зараз я пропоную намалювати орнамент для вишивки в дніпровському стилі.
За цим малюнком можна створити чудову вишивку. Це не важко, варто спробувати. Адже ви маленькі народні майстри. І я пишаюся вами.